Всім привіт! Сьогодні ремонт даного акумулятора. Акумулятор від ноутбука Dell, модель C X M R D. Е, Сьогодні перепакування, розблоковка контролера. Е, В даній акумуляторній батареї стоїть контролер B Q вісімдесят п'ятдесят D один. Тут вже в мене дротики розпаяні, в принципі, все розпаяно, все є. Для того, щоб підключити дану батарею до програматора, звертаємо увагу на розпіновку. Розпіновка даної батареї, якщо роз'єм штирками знаходиться вниз, так як у мене на відео, перший контакт мінус, другий контакт також мінус, третій контакт ми його не використовуємо, четвертий контакт має бути замкнутий на мінус, для того, щоб контролер взагалі реагував на що-небудь. П'ятий контакт ми не використовуємо. Увага! Шостий і сьомий — це дата і клок, вони близько до плюсового контакту. Восьмого, по-моєму, да. Восьмий і дев'ятий контакт у нас плюси. Нам туди не потрібно. Вони дуже поряд. При будь-яких непевних рухах із дротами ваш адаптер превращається в красивий гаджет, який не працює більше. По цьому зрозуміло. Про резистори в кожному відео і пошуку дати і клока в кожному відео також пояснювати не хочеться. Після цього подаємо тут же чотири секції, чотири S акумулятора послідовно. Для того, щоб у нас відобразився контролер, нам потрібно подати дванадцять з половиною вольт. Ну, приблизно це буде по три один десь на елементах. Підчіплюю мінус, підчіплюю плюс до свого ж резистора, токообмежуваного. Все. Після чого запускаю програму, ту, яку вже показував. Нажимаємо Connect. Йдемо в вкладку BatInfo. Нажимаємо кнопку BatInfo. Нам каже, батарея не підключена. Для того, щоб батарея обнаружилась, нам треба ось цей кон- плюсовий контакт крайній швиденько замкнути з плюсом від блока живлення.
Все, батарея прочиталася. Так, добре. По цьому, я думаю, зрозуміло. Зараз буде програмна частина прямо з екрана комп'ютера. Ми будемо це все діло вживу редагувати. У мене вже контролер справний, вже прошитий, вже все зроблено. Одне, що я не робитиму, я не буду прошивку ще раз заливати в контролер. Чому? Тому що ці контролери допускають не дуже багато циклів запису і перезапису. Під час пошуку правильного рішення він вже не, неодноразово перезаписувався. То ризикувати лишній раз писати в нього ж якось не дуже є бажання. Так, переходимо до, на екран монітора, зараз все покажу. Переходимо до програми. Ми считали наші дані з батареї. Що тут у нас показує? Як бачите, в мене, в принципі, контролер розблокований. Він має зарядний, зарядний струм і зарядну напругу. Це вже робочий контролер. Я показую, що я робив. Йдемо на вкладочку. Ну, тут зрозуміло Connect. Потім Bat Info, нажимаємо кнопочку Bat Info. Читаємо статус нашої батареї. Дивимося, які у нас тут флаги горять. Потім йдемо на вкладку Different Chips. Вибираємо наш чіп. Вибираємо наш вісімдесят п'ятдесят і нажимаємо кнопочку Generate Key. Чекаємо, поки нам програма напише, що у нас чіп в boot режимі. Е, перший раз ця програма, цей підбор пароля займає, ну, по-різному. Від п'яти-п'ятнадцяти хвилин до, скажімо так, до шести годин взлом пароля на цьому чіпі займає. Е, в мене в даному випадку в цьому чіпі не спрацювало ні через півгодини, ні через годину. Я залишив комп'ютер ввімкнутий на цілу ніч. Зранку прийшов і побачив, що в мене вже чіп в boot режимі. Потім, після того, як згенерувало пароль, у нас написало, що чіп в boot режимі. Ми переходимо на вкладку Connect Device, робимо Reset, Connect і йдемо на вкладку Different Chips, нажимаємо кнопку Boot Mode. Нам напише, що у нас T I BootROM, версія така-то, що у нас чіп в boot режимі. Дуже добре. Ми робимо читку програми чіпа на всякий випадок і читку нашої, скажімо так, пам'яті. Нажимаємо «Читати пам'ять», вибира-, з-, з-, создаємо папку на робочому столі.
У мене вже тут є прошивка. Ну, допустим, це в нас вже робоча, я її підпишу просто як один, два, три. І зберігаємо. Після чого заходимо, не виходячи з бут режима, нікуди ми нічого не клацаємо. Лишній раз йому це не треба. Чіпу. Заходимо і дивимося, щоб розмір був правильний. два кілобайта він має бути. Все, наш дамп ми считали. По суті, поки що нам програма ця не потрібна. Ми чіп залишаємо в бут режимі. Нічого йому не робимо. Це моя робоча прошивка, вона мені не потрібна, в мене чіп працюючий. Ми відкриваємо наш дамп за допомогою редактора. Переходимо в п'ятисотий адрес. Да, ось п'ятисотий адрес. Перше, що ми робимо, якщо у вас пароль підбирало дуже довго, перше, що ми робимо, ми міняємо значення ось в цьому рядку, ось це, на нуль нуль. Тоді спускаємося нижче, до шестисотого рядка. У вас в будь-якому випадку, якщо був пароль на чіпі, тут буде А п'ять. От також його міняємо на нуль нуль. Тепер перший пункт, вроді би так. У мене є навіть шпаргалочка десь тут по ньому. Може, кому пригодиться. Ось. п'ятисотий, шестисотий адреса. Дзеркально. І там, і там значення треба міняти одночасно, щоб були однакові. Перші в нас, виходить, два байта. У нас перші два байта. Це наші цикли. Ні, я ніколи не ставлю нуль, нулі. Я ставлю один, два, п'ять, десять. То не суттєво вже. Це ємність наша повної зарядки. Це, по-моєму, не пам'ятаю я вже, що, що це означає. Ну, можливо, воно потрібне для відкриття ключів. Якщо у вас отут значення відрізняється, шістсот сороковий адрес має бути три нулі обов'язково. І отут того мають бути F-ки. Дивимося на наш дамп.
Три нулі у нас є. А тут у нас не F-ки. От нам треба змінити тут на F F F F. Так само тут ми вставляємо цикли. нуль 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 п'ять, допустим, так як і в мене. Що в мене тут? нуль А Е шість. нуль А Е шість. Це ж саме треба зробити і в п'ятисотому адресі. нуль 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 п'ять. Не так. нуль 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 п'ять, допустим. І тут у нас нуль А Е шість. Нас цікавить, що це таке нуль А Е шість. У нашій програмі в вкладці Command є Hex to Dex. нуль А Е шість. Переводимо. І нам програма каже, що це дві тисячі сімсот дев'яносто. Угу. Правильно, да, так і є. дві тисячі сімсот дев'яносто. Да, дві тисячі сімсот дев'яносто я і прописував. Так. Потім у нас по шпаргалці нуль нуль має бути замість десятки. нуль нуль. Тепер отут мають бути F-ки по шістсот сороковому. Правильно. Так само і по п'ятсот сорок. Де вони? Ось вони. п'ятсот вісімдесятий. Також дивитесь, щоб були нулі. І щоб отут були F F. Ось так. В принципі, ми відредагували всі дані, які нам треба. Тут показано виключно для прошивки Sanyo. Як глянути, яка прошивка, а прошивка знаходиться в самому верху. Не Sanyo одинадцять, а іменно Sanyo. Оці строки всі, я вам не рекомендую до п'ятисотого, скажімо, до п'ятисотого адреса, от сюди. Я вам не совітую там клацать, лазить, бо однозначно чіп буде неробочий. Там ідуть статичні дані, вони захищені контрольною сумою.
Там нічого міняти не треба. Після цього, як ми це все відредагували, обов'язково перше, першим ділом треба помінити, замінити А п'ять і залити вашу прошивку. Назад, рідну ж, та, що й була. Назад. Це для того, щоб зняти пароль. Щоб другий раз не страждати від цього. Да. Потім заходимо в нашу програму, вибираємо наш чіп. Тут, щоб він був, переконуємося. І нажимаємо Write Program. Вибираємо наш файл, який ми редагували, і заливаємо. Після заливки нажимаємо Read Program. Вичитуємо наш файл, що ми туди записали. Окей. І використовуємо отаку ось програму для порівняння файлів. В цю програму додаємо наші два файли і зрівнюємо, щоб в нас при прокручуванні униз, щоб різниці у вас не було. Якщо ви записали і зразу считали, і у вас різниці немає, все сміло можна тоді переходити назад до програми і нажимати Exit Boot. Після Exit Boot нажимаємо Bat Info і читаємо інформацію по акумулятору. Ємність повної зарядки в мене все-таки три тисячі двісті прописана. Зарядний струм і зарядна напруга є. Чіп розблоковано і працює. Нова ємність прописана. Якщо комусь було цікаво, в принципі, на цьому і завершимо. Всім дякую за перегляд.